Друзі, всім привіт! І як ви змогли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні з вами знову рибалочка на поплавок. Зараз буду намагатися пробиратися на місце. Буду йти на ту точку, де я рибачив по весні востаннє. І, до речі, там найпопулярніше моє відео знімалося. Але тут є одне але. За рахунок того, що піднялася у нас водичка, то сюди тепер трішки складно зайти. На жаль, я не в чоботах, але принаймні одягнув шкіряні кросівки. Трішечки не підготовлений, бо зараз я вирішив просто вийти на розвідку. Тому не знаю, зараз буду намагатися проходити. Як ви можете звернути увагу, тут води достатньо. Я так думаю, що по кісточки так це точно. Але нічого, ми спробуємо зараз пройти. І я надіюся, що все у нас вийде. На даний момент на годиночку 2:30 дня, темніє доволі рано і на рибалку є всього-навсього 2-2,5 години, так як о 5-й, навіть десь в 5:30 вже буде доволі темно. Так що, друзі, зараз намагаємось пройти. Я думаю, що у нас все вийде. Так, друзі, не знаю, чи вийде, але ми спробуємо. Спробуємо пройти. Тако будемо загинати зараз очеретик і потихеньку проходити. Оп. Але ноги вже намочив. Нічого. Головне пробувати зараз туди дійти. Будемо потихеньку загибати, загибати і таким чином робити якийсь місточок. Але походу не вийде, на жаль. Все-таки тут занадто глибоко. Все-таки тут занадто глибоко. Бачу, що тут трішечки зігнуто, наче хтось вже тут намагався проходити. Зараз і я спробую сюди пройти. Можливо, хоч тут трішечки сухіше. І все-таки вдасться типу як обійти це все. Да, трішечки сухіше все-таки. Не така глибина, як там. Але теж не впевнений, що вдасться пройти. Але спробувати варто. Все-таки потрібно було одягати чоботи. Але ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Походу не судьба, друзі. Ну все, повністю зараз, <laughs> можна сказати, знаходжуся у воді. Ноги прям промокші вже.
Ноги промокші, але спробую, спробую, спробую. Потихеньку, не спіша. Ух ти, йо-моє. <laughs> Друзі, друзі, друзі. Зараз просто там, вже якщо то буду знімати кросівки. Все-таки тут занадто мокро. Але вже кросівки повністю промокші і вже <laughs> йду просто по воді. Водичка трішечки прохолодна, але що не зробиш заради риболовлі. Фух. Пройшов саме найскладніше, мені здається. Фух. Да, води набрав достатньо. Зараз доведеться викручувати носки. А назад, вже як буду виходити звідси, то напевно я повністю буду знімати кросівки. Чому я сюди вирішив іти? Бо доволі сильний вітер. І типу на якійсь відкритій місцевості зараз не вийде половити. Саме тому я вже обрав цю точку. Фух, пройшов, друзі. Ось ми і добралися до точки. Фух. Ноги мокрющі, але нічого. Можна сказати, що і будемо зараз сидіти на сонечку. Якраз то, я думаю, і підсохнуть наші ніжки. Фух. Тяжкий був шлях. Для початку зараз розкладу крісло, рогачики. Тут, в принципі, доволі затишно. За рахунок того, що в деревах. Зараз ми знаходимося в такому невеличкому лісочку. От, то тут вітер, можна сказати, що і не завіва. Так, крісло встановив. Теперечки зараз треба розутися <laughs> і вижити, напевно, все-таки носки. Ага, кросівки воду повністю впитали. Фух. Ну, ноги повністю мокрющі. Я думаю, все видно, як я зараз викручую носки, і що тут води, в принципі, достатньо. Так. Фух. О, з цього кросівка навіть водичка витекла. Фух.
Да, трішечки складні умови до цієї точки. Але це що означає? Те, що сюди мало хто може добратися. І це означає те, що тут рибу не повинні тривожити, і вона повинна, в принципі, тут знаходитись. От, то зараз спробуємо зловити її. Сьогодні взяв з собою прикормочку. От, все-таки купив вже. От. Одягаю назад носки. Мені здається, вони так швидше висохнуть, по крайній мірі. Хоча толку від цього нуль, що вони висохнуть, бо назад доведеться ж так само добиратися і просто вони будуть знову мокрі. Але потрібно, щоб були ноги в теплі, і мені здається, це буде кращий варіант, ніж повністю босяком ходити. В принципі, на вулиці доволі тепло, так що я думаю, буде нормально. Фух. Зараз спершу розкладу вудку. Типу, спершу... О, дивіться, скільки води. Спершу буду намагатися зловити так рибку. Якщо все-таки рибка ніяк не буде реагувати, то трішечки закормимо. От. Я думаю, кормити багато зараз не варто. Таке трішки буквально замішаємо прикормочки, щоб хоча б декілька кульок закинути. Ну, ще це місце доволі, в принципі, саме по собі перспективне, так як ось, якщо ви можете звернути увагу, лежить дерево, і тут воно лягає повністю на дно, тобі ж такий невеличкий коряжничок. Видно, що трішечки тут якась навіть біла рибка гуляє. Сьогодні буду ловити на мотиля. Придбав вже мотиля, спробуємо на нього половити. Можливо, навіть буде краще клювати, ніж на хробака. Але не знаю, будемо пробувати. Брав тільки мотиля і більше нічого з нашивки, тому поки що нічого такого не можу вам сказати. Треба просто розкладуватись, закидувати і пробувати. І дивитися, як взагалі буде реагувати рибка. Так, друзі, будемо розкладати нашу вудку. Все по стандарту. Моя флагман S-River Bolo 4000, катушка Magnum 2000, теж флагман. От. Поплавок 1 грам. Ну і в принципі більше такого нічого цікавого. Повідець не пам'ятаю, який у нього діаметр.
Так, вудку, в принципі, розклали. Зараз вимірюю глибину. Тут закидувати можна недалеко. І тут доволі глибокувато. Я думаю, десь до 2 метрів повинно бути. Плюс-мінус, можливо, трішки менше. Глибину виміряли, прям якраз чотенько, тільки кінчик самого поплавочка нашого виглядає. І тепер будемо зараз наживляти нашого мотилика. Так, друзі, мотильницю, на жаль, я не знайшов вдома, то я вже її мотиля зараз взяв таким чином, як і купував. Ось так наш мотилик виглядає, доволі живенький такий. От. Так що будемо його насаджувати. Буду, напевно, по мотилика 3 на гачечок одягати, бо гачок у мене не дуже маленький. Тому я надіюся, що все-таки все вийде. Але добре, що гострі гачечки. Не дивлячись на те, що не маленького розміру, але гострі і типу мотиля, можна сказати, сильно не ранять. Да, зараз мотиль не дуже крупного розміру, але маємо, який вже маємо. Все-таки можна би було попробувати взяти мормишечку поставити, то тоді б взагалі, я думаю, було б шикарно. Мотилика одягнув буквально 4 штучки, думав 3 буду одягати, але для того, щоб все-таки краще закривало гачечка, то одягнув 3. Ой, говорю 3, 4. Так, друзі, зараз покажу вам, як взагалі наш мотилик виглядає. Не знаю, як вам видно. Ось такий невеличкий, наче як пучочок. Я надіюся, що цей пучочок нам принесе з вами рибку. Я думаю, за 2,5 години обов'язково щось та й клюне. Так що, друзі, будемо пробувати. Подивимося, що з цього вийде. Так, друзі, все, вудку закинули. Тепер все, що лишається, це просто чекати перші клювання. Так, друзі, перше клювання. Перше клювання рибки. <laughs> І це у нас невеличкий, геть невеличкий йорш на мотилика.
Да, прям не дуже крупний розмір, але перша риба є. Тільки закинув і вже на гачку. Так, віддай мені мотилика і пливи сам. Так, ну мотилика він сильно не подер, тому можна, в принципі, назад закидати нашу наживочку. Але якщо буде так задовбувати невеличка рибка, то доведеться робити, мені здається, трішечки більше пучечок мотиля. Так, друзі, за кадром щойно був, ще витягнув одного ярша, такого ж самого по розмірам. І щойно було знову клювання, таке схоже, наче як знову ж таки був такий самий йорш. Але я його не засік. Поки що це не дуже радує, так як коли присутній йорш, то, як правило, звичайна різна риба, то вона відходить від точки. Я не знаю, можливо, все-таки варто зараз взяти та й закормитися, і це, можливо, ще й допоможе приманити хоча б якусь іншу рибу по типу плотви або підлящика. Бо сонечко то потихеньку ж починає заходити, часу не дуже багацько, а ловити чисто йоршів якось не дуже приємно. Так, друзі, ну що, я так думаю, що напевно все-таки варто спробувати зараз замішати прикормочку, так як клювань таких сильних немає. Якщо щось і клює, так це невеличкий йорш. І спробуємо зараз заманити якусь іншу рибку. І, можливо, відженеться йорш. Так, по прикормочці сьогодні у нас це Real Fish чебрець часник. Не знаю, як він буде працювати. Насправді, перший раз беру саме такі аромати прикормки. До цього більш такі класичні брав. Це або чисто часник, або якісь солодкі прикормки. Це я вже... Ну, пахне доволі прикольно. Замішаю геть чуть-чуть. Навіть і половини пачки не буду висипати, щоб сильно не кормити. Просто для аромата, для того, що є все-таки якась поживна річ на дні, для того, щоб приманити хоча б якусь рибку, я думаю, цього, в принципі, буде достатньо. Та я так думаю, що і зараз сильно кормити не варто.
Ще не ясно, як сьогодні себе буде поводити рибка. Поки що якось не дуже. Уже хвилин 20-30 пройшло, а я зловив тільки два невеличких йорша. Я насправді обирав між двома місцями, це ось оцим і там, де я минулий раз ловив. Але за рахунок того, що там сильний вітер, то я вирішив все-таки ризикнути і прийти сюди, спробувати. Але поки що результат не дуже радує. Веде. Хоча б якусь білу рибку. Хоча б навіть підлящика, якусь плотвичку, я думаю, вже буде непогано. Так, все, друзі, висипав повністю всю прикормочку. Таке декілька кульок, можна сказати, що викинув. Ну, кульки робив невеличкі, буквально жменькі. Надіюся, що якусь зараз воно рибку нам приманить. Так, друзі, так як я, в принципі, на це місце прийшов в розвідку, то я вирішив пройтися вдоль берега і подивитися, що тут взагалі по місцям, що тут взагалі знаходиться, бо давненько не був. От, і думаю, пройдуся. В принципі, я так дивлюся, що тут можна би було б навіть походити на боковий кивочок. Берег більш-менш чистий. От. Да, дерев, звісно, повалилося чимало тут. Ось це, наприклад, доволі непогане місце. Тако, якщо пройтися вдоль берега, то, в принципі, я думаю, що можна би було б щось і підловити на боковий кивочок або взяти, наприклад, якусь вудку і на балансірчики половити. Або навіть на хижака з силіконом походити, зі спінінгом. <clears throat> Да, місця, в принципі, доволі цікаві. Тут буквально, звісно, пару точок, на яких можна посидіти. Ось це, наприклад, теж доволі непогане, гарне місце, де можна би було б покидати спінінг. Ну і заодно ходжу, дивлюся, можливо, є якісь грибочки, бо все-таки це такий як невеличкий лісочок. І, в принципі, можливо, що тут щось є таке. Цікаві місця. В принципі, можна буде якось повторно сюди прийти. Ось дивіться, що тут ще я знайшов. Хтось, я так розумію, намагався будувати собі якийсь будиночок. Я так розумію, що це планувався бути пол.
Але щось не добудували. Ось щось. Типу, це, напевно, стіни хтось будував. В принципі, початок положений доволі непогано, як на мене. От. Але щось у них не вийшло <laughs> добудувати його. Да. В принципі, місця гарні. Щось тут нічого і не видно. А, крапива! Навіть через штани пожалився. В принципі, якщо проходити через те болото, просто одягати чоботи, то можна спокійно сюди собі проходити і пробувати щось тут ловити. Я думаю, що обов'язково щось те повинно з цього вийти. Зараз ще трішечки пройдуся, пороздивляюся. І я так думаю, що якщо то можна буде сюди з часом повторно прийти. Тільки вже, напевно, не на поплавок, а все-таки на спінінг, наприклад, сюди заскочить. Бо місця тут доволі гарні і доволі перспективні. Багато дерев, які попадали в воду. І мені здається, що тут повинен стояти хижак. Ну, по-перше, біла риба, по-друге, хижак, який сторожить ту білу рибу. Але грибів щось і не видно тут. Я, чесно кажучи, думав, що можливо щось тут буде таке. Але все одно цікаво. Тепер хоча б знаю, що тут, до чого і як. І що сюди, коли йдеш, то потрібно все-таки одягати чоботи. Я, в принципі, підозрював, що так налегке сюди не пройдеш. Але все одно забив на це, і, так сказати, і вирішив спробувати пройти так в кросівках. Ноги, звісно, намочив, але вже, в принципі, трішечки вони і підсохли. Вудку то я не знімав зараз. Надіюся, що просто це все не затягне в коряжник, наприклад. В принципі, якби було зараз трішечки тепліше, знаєте, оце як в вересні, то можна би було б сюди навіть із палаточкою би прийти. Тако розчистити собі якусь галявинку, поставити палаточку і спробувати тут порибачити. Але вже, знаєте, ніч трішечки прохолодна, тому якось з палаточкою трішечки зараз стрьомно йти, бо я не знаю, як воно взагалі все буде це. Хоча я б не проти би вийти. Так що, друзі, не обіцяю, що риба буде. Принаймні, Відео то точно буде. А то що, я дарма ноги собі мочив. <laughs> А от чи риба буде, а це вже не обіцяю вам, друзі. Хоча, в принципі, риба вже була в кадрі. Невеличка, але була. Ще крапива тут прям така височезна. Да, грибів не видно. Ну нічого, зараз ще яких-то хвилин 40 посидимо, подивимось, якщо нічого, то будемо йти додому. Ще й заплутався. Фух. Да, хащі тут, звісно, такі потужні. Так, друзі, щось трошечки не судьба сьогодні з рибалкою. Уже починає темніти, а так клювань ніяких я і не дочекався. На жаль, такі рибалки теж бувають, і нічого ти з цим не поробиш. Ноги мокрющі, по якомусь болоту пробираєшся, а в кінечному ітозі повертаєшся додому взагалі без риби. Тільки пару йоршів витягнув та й все. Але нічого з цим не поробиш. Можливо, якби було більше часу, якби я раніше вийшов, точніше, якби була раніше у мене змога вийти, то я б все-таки би щось та й зловив. Але маємо те, що маємо. Ну а ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.